Користувачі масово змінюють мобільні на смартфони. Світові продажі звичайних стільникових телефонів у світі скоротилися на 20%, а смартфонів навпаки зросли. Проте не всі готові витрачати значні суми на такі пристрої. До того ж, часто користувачі не розуміють їх переваг над звичайними мобільними.
Каждый год число смартфонов на руках вырастает вот в разы. Приобретая такой смартфон, как Galaxy Star, покупатель может рассчитывать на то, что он получит все те возможности, которые доступны в смартфонах. Для смартфона начального уровня это действительно подходящий аппарат.
Придбала такий пристрій і Христина. Каже, довго думала, чи потрібен їй смартфон. Переконали друзі, розповіли про переваги.
Я не планувала купляти смартфон, але друзі мені його порекомендували, так як багато друзів користуються ним. Я розібралась в ньому досить легко. Зараз досить часто його використовую для соціальних мереж, для спілкування в скайпі зі своєю подругою, яка живе в Польщі.
Виробники запевняють, попри вартість, як у звичайного мобільного, Samsung Galaxy Star має дві сім-карти, досить потужний процесор та одну з останніх версій операційної системи. Такі характеристики дозволяють працювати із більшістю програмного забезпечення для Android.